Найкращі великодки stalker два, частина перша. Почати, я гадаю, варто з відсилань на першу гру по Сталкеру. Багато хто, я думаю, і так знає про екран завантаження, який можна знайти в локації Градирня, а також кадр з офіційного постеру гри з воротами, що похилились, та іконою по центру цих воріт. Виглядає насправді що перше, що друге фантастично. Ще з менш епічних є багато покликань в бункері Сидоровича. Він знову їсть ніжку якоїсь чорнобильської курки чи індика, знову каже про вдалого полювання, сталкере.
Вдалого полювання, сталкере.
В його шафках консервні банки, які він не просив йому носити в минулій грі, жаліючись на різноманітний металобрухт, що ви тягаєте в його бункер. Також ще однією дуже веселою і цікавою відсиланкою на першу гру є ще одне місце на локації кордону в одному з підземних приміщень, де зброя застрягла в дверях. Хто пам'ятає цей легендарний хитрий мув з першої гри для відкривання дверей, то з вас обов'язково лайк під цим відео. Ну а перша катсцена з другого Сталкера деякі моменти просто покадрово повторює з відкриваючої катсцени першої гри. Але моєю улюбленою великодкою в грі є фото стрільця, яке дуже легко пропустити, але яке покликає гравця до найважливіших подій першої частини та мотивації головного героя першої гри.